Це Карпати Арена, що в селі Барвінок Ужгородського району. Тут тренувалися спортсмени жіночої збірної України з гандболу перед товариськими матчами з командою Румунії. Готується до змагань і гравчиня румунської команди Римнік Вилч Ірина Глібко. Спортсменка зараз гратиме за збірну України.
Акцентуємо увагу на захисті, це по-перше. Це те, що нам допомогло зігра... виграти проти Хорватії та грати на рівні з Францією. Хочемо відпрацювати моменти, які не получалися раніше, щоб бути готовими до відбіркових ігор з Македонією. Знаю досить добре румунських гравців і, і мені здається, я можу розказати про кожну її слабкіші та сильні сторони. Все залежить тільки від нас, як ми підготуємося, наскільки ми будемо мотивовані.
Гравчиня львівської гандбольної команди «Галичанка» Діана Дмитришин також готується до змагань.
Ми ще й граємо польський чемпіонат. Там у нас дуже напружений графік, кожен тиждень майже ігри. На жаль, цього сезону в Єврокубках ми не змогли дійти якомога далі, оскільки після першого ж раунду ми вилетіли. З кожною грою такою ми набираємось досвіду, розглядаємо свої помилки, аналізуємо, щоб в майбутньому робити їх значно менше.
Тренує жіночу збірну України з гандболу Віталій Андронов. Чоловік розповів, є гравчині, які не змогли прийти на тренування.
Ну, не зміг, по-перше, там Маша Гладун, це наш воротар, там Юдіт Балах, та, так само воротар, Іра Стельмах, наш основний там лінійний і, і захисник, е, Іра Компанієць не може, то що із народженням дитини. Ну, втрати є, та сама он Женя Левченко зараз приїхала, в неї гомілкостоп е, не в порядку. У нас гарний настрій, у нас є умови в цей важкий час збиратися, відстоювати честь України, і я думаю, що це головне.
Про товариські матчі з командою Румунії, які будуть третього та четвертого березня, Віталій Андронов каже.
Кожній гри ми хочемо перемагати, але все ж таки головне завдання – це ще раз відновити наші зв'язки, подивитися, хто в якому стані, і дати більше ігрового часу тим дівчатам, які мало мають часу. Тому це в першу чергу підготовка до наших головних ігор.
За словами Віталія Андронова, українська збірна з восьмого до одинадцятого квітня цього року в останньому раунді європейського відбору буде грати проти команди Північної Македонії. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.